Євангелія від Матфія, 25 розділ, перший вірш. Євангелія від Матфія, 25 розділ, перший вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали кагінці свої та й пішли зустрічати молодого. Амінь. Займіть місце. Я майже кожного разу, коли готуюсь до проповіді, сумніваюся в тому, чи мені потрібно проповідувати. Не знаю, чи всі так проповідники, і думаєш, може не треба цього разу проповідувати, може якось воно буде і по-інакшому. І приходиш на зібрання і дивишся, чуєш, братівки говорять перед тобою, і думаєш, схоже на те, що, мабуть, потрібно. Переді мною брат говорив про те, що нам потрібно пильнувати. Скоро прийде Христос. І пісні, які ми слухаємо, також хор співає. І словами ми так якби декларуємо, говоримо: прийди, Господи. Є і пісня, невіста чекає, давай, прийди. І співаємо, і дивлюсь на себе, і здається мені, що іноді ми забуваємо про те, що ми чекаємо Господа. Не знаю, як з вами, але дивлюсь на себе і дивлюсь, начебто я і так добре живу, і так неплохо. І каже Слово Боже, що дні останні вони будуть тяжкі. А ще сказано лукаві, оманливі, не такі, якби насправді вони є. А про останній час, про прихід Христа завжди цікаво людей, коли прийде Христос. І ми часом, як діти, люди, маю на увазі взагалі, хочемо знати, коли прийде Христос, щоб в кінці дуже бігом приготуватися. Так, бистро. Якби ми знали рік, місяць, ми б так приклали зусилля, щоб до того часу добре пожити, а потім добре приготуватися. От якби ми знали, от коли мама з татом прийде додому, а нам треба прибрати, от точний час. І я знаю, що за 15 хвилин, якщо прикласти зусилля, я можу і помити посуду, і прибрати, позамітати, все. Якби я знав оцей момент, я би добре провів час для себе, гарно відпочив, щось пограв би, подивився. А ось ці останні 15 хвилин я приготував і був би чемним. От ми ось такі люди, ось така чомусь натура наша. І коли приходив час, це останні дні Ісуса Христа, ми беремо вище, 24 розділ, учні починають питати, які ознаки, що буде, коли ти прийдеш?
Як буде останнім часом? От оцей прихід, як нам узнати, що? І написано, що він взяв на Оливній горі своїх учнів і починає їм розповідати, як то має бути. І я думаю, що учні, які слухали, вони не таких відповідей би хотіли чути. Вони не хотіли чути, що одні лишаться, одні возьмуться. Одні будуть готові, другі не готові. І ця притча про 10 дів, вона часто згадується в недільній школі, вона дуже така яскрава і дуже практична. Можливо, для нас вона не настільки, але в загальному вона для того часу практична. Було весілля, або заплановане було весілля. Коли буде самий час зустрічі молодого, невідомо. Тому що молодий пішов приготувати, готує гостину, готує місце, де має бути весілля. Люди не знають точно, коли прийде. Но є, скажімо так, вдіви, друзі, подружки нареченої. Ну, ми так розуміємо, це є подружки нареченої. Ну, і для мене, як для чоловіка, схоже на те, що одні були дуже хорошими друзями, а другі, ну так. Бо хтось приготувався, щоб попасти на весілля, а хтось не приготувався. Хтось легковажив. І Ісус Христос, Він говорить таку справу. Він каже, що Царство Боже не цей світ, не люди в цьому світі, а Царство Небесне. Про кого це йде мова? Про панування Господнє, правда? Це йде мова про церкву, про нас з вами. Що в той час, коли буде наближатися прихід Господа, ось церква може мати ось такий стан. Ось так може статися з церквою, що от подібно як з цими, він не говорить, що іменно ось ці вдіви, оце є ці люди, от та церква поділиться пополам і половина буде. Ні, він каже, що от подібно от до цієї ситуації. Ось подивіться. Молодий затримався, має бути весілля, сидять дівчата і чекають. Чекають зранку, обід, вже й вечір, день пройшов. І написано, що вони поснули, стомилися. Прийшов такий період часу, що вони поснули. І коли встали, в одних світильник горить, підкрутили. Знаєте, коли я був, мене ще застало, мене дуже було цікаво, коли в бабусі був керосинова лампа, там крутиш фітіль. І я завжди хотів так викрутити, щоб прям було дуже сильно видко все. Але там треба чуть-чуть, знаєте, чуть-чуть, воно там підтягує, така ось фізика тяне рідину по тканині вверх і потрошки горить. І коли ми дивимося на світильники, чи багато було потрібно масла, скажіть? Ну, порівняно. Ну, беремо один кубічний дециметр. От для чого нам дециметри в школі? Щоб один кубічний дециметр – це ширина, довжина, глибина, це і 1 літр. 1 літр масла – це багато? Ну, це багато для світильника, правда? Він за ніч не згорить. А один кубічний дециметр дров, ну це мало, це раз і згоріло. Насправді масла багато не потрібно було. Потрібно було чуть-чуть взяти. Трошки. От трошки на 100 грам більше взяти, там, на 200 грам, ну, 50 грам. Я не знаю, які там були світильники, як вони, що тканина була зроблена. Але набагато не потрібно було. Потрібно в потрібний момент взяти трошечки більше масла. Небагато. І ось цього, каже Христос, оце є немудрі. Вони тоді, коли можна було взяти чуть-чуть, вони злегковажили. І нам, можливо, зараз це зрозуміліше. Тому що от світло вимикають вечором. І ми ставимо ліхтарики, да, всі, що на акумуляторах, ставимо заряджати коли? Вечором? Днем, правда? Не вспів днем зарядити, вечором темно все. Не вспіли вечором, днем, коли є світло, там, чи щось постирати, чи зробити, все. Якщо вечором виключили світло, немає, ти не можеш цього зробити. Ти, коли мав можливість, втратив ці години, щоб накопичити, щоб отримати, от зарядити акумулятор, тобі треба буде вечором. А здається днем, а зачем тобі зараз світло? От зараз зачем світло? Можна і, правда, і без світла. Можна, і щоб і не горіло. Можна, щоб... Та ж зачем днем? А потрібно тоді, коли темно все. Як важливо, щоб мій світильник і кожен з нас світив ночі, коли темно все. Коли приходять, от Христос, Він забарився, а вже темно все стало. А навколо нас вже не видкося. Ми вже не знаємо, як далі рухатися, ми не бачимо, ми не знаємо, як робити кроки. А нам треба, щоб світильник горів, щоб ми бачили. І здається, іноді дивні ці мудрі вдіви, дивні ці мудрі дівчата, які є в церкві, вони є дивні. Коли все добре, а вони приходять на молитву. Дивно. Зустрічаєш мудру вдову, мудру дівчину.
Там, давай щось ідемо, вип'ємо чаю, чи поспілкуємося, каже, я сьогодні не їм. А чому ти не їш сьогодні? А я в пості. А щось сталося? Наше перше питання, що сталося? Чого ти в пості? Та нічого не сталося. А чого постиш? Мудра вдова. Мудра діва, перепрошую. Мудра дівчина. Вона накопичує оливу тоді, коли день. Вона накопичує капля до каплі, чуть-чуть, чуть-чуть, поки все добре. Читаєш Слово Боже, вивчаєш його, рано встаєш. Багато не треба. Не потрібно знати грецьку мову, щоб читати в оригіналі. Нам ні, трошки. Відкрий, прочитай Слово Боже. Відкрий своє серце, хай трошки олії капне в твоє серце. Маєш момент, схили коліна, поспілкуйся з Творцем, нехай Дух Святий капне трохи олії. Тепер, сьогодні, коли день, коли тобі добре, коли в тебе все складжено, коли немає проблем, здається, збоку, коли в тебе немає переживань, щоб часом, коли прийде момент темряви, коли ти не можеш знати, як рухатись далі, щоб не кричати: дайте оливи, помоліться за мене, попостьте за мене, зробіть щось для мене, тому що, бачите, я не знаю, що робити. І дивишся на себе. І часом так з нами буває, правда? Коли все добре, і олії не треба. Коли видкося, і фонарика не потрібно. А як не набрав оливи, як не накопичив тоді, коли було добре, починаєш кричати, плакати, ревіти, все, поможіть. А оливи ж ти сам не набрав. Ти сама не накопичила цієї оливи. Як тобі перелити ревність? Як тобі додати ті слова, непрочитані Слова Божого? Як це зробити? Як зробити ось це молитву, якої в тебе немає? Як її зараз зробити, якщо її дотепер не було? Складно, правда? Складно. І каже Ісус Христос, що останніми днями у всьому буде складність церкви життя на землі. Буде здаватися, що все добре, життя йде, діти ростуть, робота є, в загальному світло і все хорошо. І немає тобі причини накопичувати олію. Зачем? Якщо і так все добре. Зачем молитися за дітей, якщо вони гарно учаться, вони здорові? Зачем молитися за дружину, зачем за чоловіка, за батьків, якщо вони в церкві? Зачем переживати про це все? Живи.
Живи, як живуть люди в цьому. Наповняй свій сосуд не оливою, а тим, що в цьому світі. Наповняйся інформацією, життям, знанням цього світу. І потім приходить момент, дивишся, а дні були лукаві останні. А якось якийсь момент знайшов можливість дьяволу обманути. Не знайшли ось тої можливості накопичити в собі. Я читаю ці слова і думаю: Господи, поможи нам. Ми кажемо: Господи, прийди. Господи, наблизься до церкви, забери свою церкву. А з іншого боку думаю: Господи, а чи є в мене олія всередині? Сьогодні. Чи я готовий зустріти? Чи я готовий зустріти Господа? Як воно в мені? І як мені дійсно набрати ось це? Як мені накопичити зараз? Щоб не стати тими, які потім будуть кричати і стукати: Господи, відчини, поможи мені. Каже Слово Боже, що справжні сини Божі, вони водимі Духом, правда? Ось так, справжні. І часто Дух Святий, він прирівнюється до оливи. І дивишся, і воно дійсно ось так є. Нам не потрібно великого впливу, такого аж надзвичайного. Нам потрібно маленький дотик Духа Святого в життя наше. Відкрити своє серце і маленькі каплі Духа Святого, маленькі такі прояви Духа Святого в моїй душі, вони можуть перемінити моє життя. І коли ми водимося, коли ми керуємося, коли ми йдемо туди, куди би хотів піти Дух Святий. Каже Ісус Христос, що я йду, приготую оселю, але прийде той, хто попровадить вас, хто доведе вас, хто прийде Дух Святий, Дух правди, який буде вас вести на цій землі. І сьогодні Він веде кожного із нас, веде церкву свою, веде мудрих вдів в царство своє, каплею за каплею. Рано встав, а Дух Святий нагадав, ти не помолився. Схили, знайди ці пару хвилин з'єднання з Господом. Ти їдеш за рулем, йдеш пішки на роботу, знайди словом за словом. Знайди спілкування з Господом. Встав зранку, маєш можливість, маєш момент. Найди можливість почути, що хоче тобі Господь сказати через Слово Своє. Найди. І Дух Святий, Він провадить. Він провадить тим, що дає побудження шукати Господа всім серцем. Возьми піст і молитву. Можливо, в тебе немає проблеми, переживання, ти не знаєш, чому тобі треба зараз молитися за свою сім'ю, чи за майбутню сім'ю, за майбутнього чоловіка, дружину. А Дух Святий каже, возьми піст.
Пошукай. Набери от трошки оливи. Ти не знаєш, прийде час, можливо, в твоїй житті, у твоїй сім'ї, коли треба буде, щоб твій каганець світив. Сьогодні тобі треба взяти піст і молитву. Сьогодні тобі треба шукати Господа. Возьми цей момент, не втрать. Не втрать, бо потім виходить по-людськи, що всі винуваті, крім мене. І той, і там, і церква, і брати. Всі винуваті, що в мене ось так все розпадається. А пригадаємо, скільки раз Дух Святий, Він провадив нас на молитви. Скільки Дух Святий нас провадив в дім Божий на служіння, щоб сказати слово через проповідника, а нас не було там. А Він хотів сказати і дати ще трошки пару капель оливи в наше серце. Скільки раз Дух Святий провадив, відвідай брата, сестру. Прийди на відвідання, поможи, знайди цю можливість. Ти бачиш, в тебе сьогодні так склались обставини. Ти роботу закінчив раніше. І ти знаєш, що ось там брат чекає. Зайди до нього. Поспілкуйся. Возьми пару капель олії небесної. Прийде час, і воно тобі поможе. Прийде час, коли забариться жених за свою нареченою, коли він чуть-чуть запізно прийде по-людськи за церквою, і навколо буде темрява, у тебе світильник буде горіти. Відвідай, возьми молитву, знайди можливість бути корисним для Господа, коли Дух Святий тебе провадить, коли Він тебе побуджує. І то, що Він робить, то, до чого закликає нас Дух Святий, це завжди на збудову. На збудову мою і ближнього брата, сестри, рідного, близького. Нехай Господь нам поможе в цьому. Ми живемо в цікавий і гарний час, який дарований нам Господом. Ми маємо переживання із війною, маємо переживання часом із хворобами, і різні переживання приходять в нашому житті. Але дякуємо Господу, Дух Святий не відійшов від церкви Господньої. Слава Господу! Господь не відвернувся. І сьогодні Він нагадує, що Він готовий наповнити мій сосуд оливою справжньою. Оливою, яка буде світити в темряві, і тоді, коли прийдуть переживання, коли прийдуть єресі, коли прийдуть різні вітри чи вітроучення. Я буду тримати світильник і буду бачити, що ця дорога веде не туди. Я буду бачити, що цей шлях неправильний. Я буду бачити, що те, що говорить в цьому світі, це не є так. Тому що останніми днями будуть люди самолюбиві, будуть люди зажерливі і багато. І далі буде сказано, і будуть мати вигляд благочестя, тобто вони будуть вважати, що це правильно, це так потрібно жити. Ось так, от, треба ось так триматися от таких цінностей в цьому світі.
А в наших руках світильники, і ми дивимося, ні. Це прямий шлях в пекло. Нам не туди. У нас горить світильник, тому що був час. Був час. Була неділя рано, була неділя вечір, був четвер. Були інші дні, коли я використав і набрав оливи. Я назбирав. А зараз, коли так темно, все так тяжко, а мій світильник горить. Слава Господу! І в цьому Господь, Він піклується про нас. І в цьому Він дає нам можливості рости. Нехай ім'я Господнє буде благословене. Нехай Він, Господь, Він провадить нас і побуджує наші серця накопичувати силу в Господі. Накопичувати в Ньому. І щоб ми могли сказати так само, як сказав апостол Павло. Я вмію жити в добрі, я вмію жити і в недостачі. В недостачі в Господі ми вміємо часом кричати і просити допомоги в Господа. Але іноді помічаю, що нам так складно жити в Господі в добрі. Нам так складно іноді, маючи все, триматися Господа. Маючи добро і при цьому знаходити можливості набирати оливи. Нехай Господь нам в цьому допоможе, щоб свого часу ми могли також сказати: гряди, Господи, ось я, я готовий, і відкриються двері, і ми війдемо з Господньою допомогою. Йому нехай буде слава за все. Амінь.